двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності – пам'ятну дату, яка нагадує про об'єднання українських земель у єдину державу. У стінах одинадцятої школи цей день пройшов під гаслом єдності та любові до батьківщини. У рамках святкування працівники бібліотеки філії номер п'ять провели інтелектуальну гру «Вікторину» з Україною в серці. Захід розпочався зі вступного слова організаторів. Учням нагадали, що цього року ми відзначаємо сто шосту річницю проголошення акту злуки з У Ен Ер та У Ен Ер.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року злилися століттями відірвані одна від одної дві незалежні українські держави – Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка. Ці дві країни з'явилися на карті світу після розпаду імперії внаслідок Першої світової війни. У Ен Ер постала на ро-, на руїнах Російської імперії в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. ЗУНР постала на теренах згинувшої Австро-Угорської імперії в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Український народ вже багато століть прагнув єдності своїх земель, бо від Сяну до Дону одна єдина наша Україна. Тому і об'єдналися дві незалежні країни і утворили одну Українську республіку.
Восьмий А поділився на три команди – незалежність, єдність та соборність. І гра розпочалась. Діти мали змогу проявити свої знання у різних тематичних конкурсах.
Дуже цікаві конкурси, дуже веселі. Е, Взагалі постаралися наші бібліотекарі.
Який конкурс сподобався найбільше?
Е, Найбільше з гроші. Про гроші, так.
Ви вгадали все?
Да. Да, саме найбільше.
Гра складалася з кількох етапів. Учні складали прислів'я, відтворювали рядки з відомих творів, а також демонстрували знання української символіки та видатних особистостей. В когось вдавалося все, а хтось просто гарно проводив час з друзями. Ну і, звісно ж, восьмикласники ділилися враженнями.
Супер, прям превосходно. А в якому конкурсі ми виграли? Капітан, капітан, помагай, ми тонем.
Та ми везде програвали наші.
Буває.
Переможці отримали символічні нагороди, але головним досягненням стала єдність та гордість за рідну країну.